Блекаут не стане на заваді роботі митниці Закарпаття. Про це запевнив перший заступник голови Держмитслужби Олександр Шуцький. Робитимуть все можливе, аби митниця не припиняла роботу, незважаючи на відключення світла. Крім того, наголосив на ще одному блекауті, який митники не можуть дозволити, особливо під час війни. Це те, що відбувалося останнім часом на закарпатській митниці. Ганебні випадки, пов'язані із корупційними зловживаннями та контрабандними схемами переміщення товарів, набули далеко не регіонального розголосу та засудження. Тим паче мова про прикордонну митницю, події з якої негативно сприймаються міжнародною спільнотою, зокрема суміжними митницями Румунії, Словаччини та Угорщини.
Я сьогодні хотів, щоб спільнота закарпатська і вся Україна побачила, що я представляю сьогодні керівника Закарпатської митниці. Не нового керівника, а керівника Закарпатської митниці. Бо ті ганебні факти, які ви були свідками і знали цю ситуацію, недопустимі на час війни і не можуть бути в подальшому виправдані або замилені якоюсь ситуацією на кордоні, на кордоні і на війні. Ми не можемо підвести президента України. Чому я зараз кажу так, в такому випадку? Бо ми знаходимося на кордоні. Ситуація на кордоні, ситуація в Закарпатській митниці розглядається не так, як було раніше, в рамках регіону. Ця ситуація має велике політичне, економічне, головне політичне. І ми перед нашими колегами, які знаходяться румунами, угорцями, поляками, словаками, нашими колегами, ми не можемо допустити той факт, який трапився на Закарпатській митниці. Ми будемо оперативно реагувати на всі виклики, на всі ситуації, які склалися тут.
Нагадаю, новим керівником Закарпатської митниці став Олександр Семирга, який раніше працював у сфері бізнесу, а в митних органах працює більше року.
До цього працював здебільшого в сфері бізнесу. Відтак добре мені знайомі ті питання, які виникають при здійсненні зовнішньоекономічної діяльності чи веденні бізнесу в Україні. Тому завдання чіткі, прості і зрозумілі всім. Виконання головних функцій митниці, таких як наповнення бюджету, боротьба з контрабандою, але поряд із цим забезпечення ключового завдання, яке також стоїть перед митною службою, це сервісна функція.
Сприяння бізнесу, максимальна відкритість, сприяння людям і лицем один до одного.